Уявіть собі, що зруйнування Єрусалиму в 70-му році нашої ери стало причиною жадібності і жорстокості нового прокуратора Юдеї Гесія Флора. Він відправив римських воїнів в храм, щоб конфіскувати срібло для власного збагачення. Це викликало повстання, і по всій Юдеї Галілеї почалась партизанська війна. Для придушення повстання Рим відправляє свого самого талановитого воєначальника Веспасіана. Той починає з Галілеї, де юдеями командує Йосип, який стане відомий як Йосип Флавій. Веспасіан змушує того здатися. В цей час після смерті Нерона та Гальби в Римі починається боротьба за імператорський престол. І римська армія одностайно оголошує своїм імператором і імператором Риму Веспасіана. Через кілька років армія Риму підходить до Єрусалиму. Нею командує Тит, син Веспасіана. В березні 70-го року Тит зі своєю армією починає облогу Єрусалиму. Він задіює нову тактику, бомбардує місто за допомогою катапульт. В місті залишки юдейських повстанців. Хтось з них помирає під час облоги, хтось від голоду. Врешті, через 5 місяців, в вересні 70-го року місто падає, руйнується, храм спалюється. Всі інші, хто лишились живими, відправляються в рабство. Всі ці драматичні події описав їх свідок, вже згадуваний Йосип Флавій в книзі «Юдейська війна». Пізнавайте нове.